Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька та кореспонденти ТСН підготували для вас багато цікавого та ексклюзивного.
Озброєний та небезпечний.
Военный бушлат у него был, и он с винтовкой ходил.
Що робив в Ужгороді з гвинтівкою Шон Карр? Закон Повалій.
Краще б я поїхала, мабуть, на гастролі.
Співачка написала законопроект, а депутатам не до неї. Станція Зіркова.
Праздник, который, знаешь, называется метро.
Зірки їздять у метро, але з шампанським.
Він не стане першим, допоки не з'явиться другий. Ватикан уточнив ім'я обраного напередодні ввечері Папи Римського. Аргентинський кардинал Хорхе Маріо Бергольо обрав для себе ім'я Франциск. Досі так не звали жодного з понтифіків. Відтак ЗМІ відразу назвали нового папу Франциском І. І от годину тому Ватикан пояснив, тільки якщо хтось із наступних очільників католицької церкви теж назве себе Франциском, аргентинець отримає до свого папського імені додаток перший. А поки що він просто Франциск. Про найближчі плани новообраного наступника святого Петра та подробиці його першого робочого дня дізнаємося від нашої Ольги Кошеленко. Вона зараз на прямому зв'язку із Ватикану. Олю, вітаю. Скажи, будь ласка, що там відбувається зараз?
Вітаю, Соломія. Сьогодні папа Франциск здивував усіх. З самого ранку, без зайвого пафосу та попереджень, він пішов помолитися у папську базиліку Санта-Марія Маджоре. І всі віряни, які там були теж у цей час, змогли запросто із ним поспілкуватися і помолитися разом із папою. А ще учора напередодні папа Франциск зідзвонився зі своїм попередником Бенедиктом XVI і сьогодні по обіді поїхав до нього у гості у літню папську резиденцію Кастель Гандольфо. Це за 30 кілометрів від Риму на мальовничому озері Альбано. Там Бенедикт XVI живе, допоки не переїде у Ватиканський монастир, а папа Франциск так само зможе там відпочивати у літку. Зараз наразі ще Франциск не переїхав до апостольського палацу і мешкає поки що в апартаментах Діви Святої Марії. Це той заклад, де жили усі кардинали під час конклаву. Папі відвели апартаменти люкс на третьому поверсі. Вони складаються із трьох кімнат: вітальні, спальні та робочого кабінету, умебльовані скромними меблями кінця 18-го, початку 19-го століття. Інтронізація папи відбудеться 19 березня. Це його офіційне входження на престол. Ну а вже 24-го, коли у католиків буде вербна неділя, у папи Франциска розпочнеться марафон великодніх богослужінь. Ось такий короткий графік папи на найближчий час. А сьогодні, до речі, гуляючи Сан-П'єтро, ми зустріли тут українського співака Андрія Кравчука. Він приїхав працювати у Рим, співав тут на весіллі. Ну і заодно учора, хоча він, звичайно, православний, прийшов подивитися та послухати нового папу. Каже, що надзвичайно вражений тією атмосферою, яка панувала на площі Святого Петра. Він по-доброму заздрить католиків за їхню віру та єдність, але каже, що папа Франциск його дечим здивував.
У меня, честно говоря, было небольшое разочарование, потому что я любопытный человек, я подготовился, я посмотрел, как это было у Бенедикта XVI, как это было у Иоанна Павла II, но как-то они торжественнее.
Ну, може, ще усі урочистості будуть 19-го, коли буде інтронізація, але своєю скромністю папа Франциск дивує не лише Андрія Кравчука, але взагалі усіх оглядачів. Вони говорять про те, що сюди на конклав цей чоловік у віці 76 років приїхав без супроводу, через океан долетів і з однією єдиною валізкою, а залишиться тут папою римським. І, до речі, він не чужий Україні, що приємно, адже в Аргентині, ще будучи студентом, папа Франциск майбутній прислужував українському священнику Степану Чмілю і вважав його своїм наставником. Соломія.
Дякую, Олю. Це була Ольга Кошеленко на прямому зв'язку із Ватикану. Усі подробиці першого робочого для новообраного папи Франциска дивіться у випуску ТСН із Наталею Мосейчук о 19:30. Леонід Черновецький утретє стане батьком. Друга дружина Олена Савчук, із якою екс-мер побрався рік тому, на останніх місяцях вагітності. Фото Савчук із помітно округлим животиком з'явились у соціальних мережах. На світлинах 61-річний колишній мер Києва та його 42-річна дружина щасливі та закохані. Олена вдягнена в довгу чорну сукню, живіт прикритий шаликом Луї Вітон вартістю в 1000 євро. У Черновецького вже є двоє дорослих дітей від першого шлюбу з Аліною Айвазовою. Дочка 36-річна Христина та роком молодший син Степан. І п'ятеро онуків віком від 1 року до 13. Шон Карр знайшов заміну Євгенії Тимошенко і з новою дівчиною колишній зять засудженої опозиційної лідерки приїхав до України і познайомив її зі своїми друзями-байкерами. Хто вона? Кохана Шона чи ця дівчина схожа на Женю Тимошенко, знають наші особливі кореспонденти.
Шон Карр повернувся. І не один. Колишній чоловік молодшої Тимошенко через 1,5 роки після розлучення приїхав зі своєю новою коханою до Ужгорода.
Да, я видел вместе, рюмками чокались, красивая, заводная, веселая.
Вона родом з того ж британського містечка Лідс, що й сам рокер Шон.
Она британка. Их приехало трое, девушка и еще его друг.
Вперше свою дівчину Шон Карр познайомив з друзями-байкерами на весіллі у Олександра Суханова. Він в Україні особа відома, очолює байкерський клуб «Падонки». Із Шоном товаришує 5 років, відколи ужгородські байкери взяли у свої ряди зятя Тимошенко. З того часу британський рокер жилетці падонків не зраджує.
Он настоящий подонок. Живой, здоровый, процветает, катается на мотоцикле.
Как-то изменился?
Конечно, изменился. Он был трезвый. <laughs> Но потом мы его напоили, он стал опять такой, как всегда, веселый, забавный.
Колишній чоловік Жужі гуляв в Ужгороді 3 дні. Свято влаштували у дусі стрічки «Весілля в Малинівці». Для гостей ввели дрес-код часів громадянської війни. Наречений удавав батька Махна. Друзі його вдяглися переважно партизанами. Шона нарядили у вартового і дали у руки рушницю.
Но я думаю, не поменялся. Просто то, что его давно не видели. Зажигал со всеми. Военный бушлат у него был, и он с винтовкой ходил, как часовой.
Англичане, о, Шон Карр, I love you, baby. Как насчет одеколончика, братан? Ты помнишь, как это было, как это все начиналось? Дорогие друзья, под ваши несмолкающие аплодисменты, Шон Карр! Человек, который не просто бухает, а бухает даже тройной одеколон с горла, да? Ты так не ругался именно так. Когда мы ему принесли тройной одеколон и сказали: Шон, это охуенный украинский напиток, он его выпил с горла и сказал: fuck. И он до сих пор уверен, что это самый лучший украинский напиток.
З британцем Каром, кажуть байкери, вони говорять українською чи російською мовами. Він їх добре розуміє після 6 років життя із Женею Тимошенко. Проте сам і надалі розмовляє англійською.
Я тебе люблю і вітаю. Бажаю усього найкращого тобі, друже.
Учит язык, на удивление, да, и он уже по-украински что-то говорил, и по-русски.
А ось від українських морозів Шон, схоже, уже відвик. З коханою британкою Шон Карр живе сьогодні у теплій Іспанії. І вже влітку українські друзі планують у нього погостювати.
Сказал, что подарок за ним, что пригласил меня на лето в Испанию погостить в его дом.
Он не бедствует?
Не, навряд ли.
Ім'я дівчини Шона, яка разом із ним 3 дні гуляла на весіллі, байкери не пам'ятають. За нашими даними, її звуть Мері Хілл. Вони із Каром друзі у Фейсбуці. Про те, що наміри у нього серйозні, свідчить і те, що зовсім недавно Шон добавив у друзі членів сім'ї Мері.
Принаймні, за зовнішніми даними, британка дуже схожа на Женю Тимошенко. Брюнетку і байкершу. Саме таку доньку Юлії Тимошенко покохав рокер Шон Карр 8 років тому. Разом вони їздили на мотоциклах по світу і відривалися на повну. За тими байкерськими часами, кажуть товариші, Шон досі сумує.
Да, у них там не сложилось отношения с Женей. Он, конечно, переживает, как любой человек из нас переживает расставание, встречи. И жизнь продолжается, как дорога, она бесконечная.
Часто, когда собираемся, вспоминаем, как раньше веселились, ездили. Вспоминали, как вместе в Америку ездили, отдыхали на слетах.
Стиль байкерші Жужі радикально відрізнявся від її нинішнього ділового іміджу захисниці ув'язненої номер 1 в Україні. Зміни в образі молодшої Тимошенко збіглися з її новим романом. 2 роки тому вона познайомилася з іншим іноземцем, американцем одеського походження Артуром Чечоткіним. Саме він, кажуть друзі Жужі, і спричинив її розлучення із Шоном. Тепер, кажуть, Женя уже вагітна від Чечоткіна і невдовзі має одружитися з ним. А ужгородські байкери сподіваються, що й на новому весіллі Шона ще погуляють.
Главное, что ему нравится, да, это его выбор, его жизнь. Вот поедем на свадьбу, когда-нибудь она свершится, специально все запишу вам на видео и дам фотоотчет, видеоотчет.
ТСН особливе. 1+1.
Дві найстаріші повії Амстердама йдуть на пенсію. У сестер-близнючок Луїзи та Мартіни Фокенс на двох 100 років професійного стажу. Почали вони у 20, а зараз їм по 70. Зізнаються, що здоров'я вже не те. Артрит заважає працювати, в обох уже дорослі діти, четверо в Луїзи і троє у Мартіни. Торік про сестер зняли фільм, а самі вони на пенсії хочуть написати автобіографічну книгу. 355 тисяч клієнтів на двох залишили багато спогадів. Зараз, кажуть, усе не так, немає, наприклад, такої солідарності в колег по роботі, яка була раніше, а молоді інші. Та й заправляє в амстердамському кварталі червоних ліхтарів східноєвропейська мафія. Підручник для повій у Чехії друкують посібник для жриць кохання. Навчальну літературу видають кількома мовами. В українській версії головна героїня – українка. У формі коміксу посібник відкриває всі премудрощі професії. Повіям пропонують пройти тести, зробити вправи і провести експерименти. Називається підручник досить невинно «Вітаємо в Чеській Республіці».
У співробітниць соціальної служби кипить робота. Вони саме готують міжнародний семінар, куди запросять досвідчених секс-працівниць з країн, де проституція легалізована – Німеччини і Голландії. На розмову доводиться усамітнитися в гінекологічному кабінеті. Тут празькі повії і без документів можуть здати аналізи і запастися презервативами. На вітрині література для повій багатьма мовами.
Русском, украинском, чешском,
English, Romanian.
Romania.
Це комікс, він у дуже простій формі, з малюнками. Тут інформація про безпечний секс, як працювати і не нашкодити собі, як повії можуть задовольнити забаганки клієнтів і уберегтися від вагітності і хвороб.
Героїня україномовної версії – українка, головний персонаж російського коміксу – росіянка, а чеського, відповідно, чешка. Сюжет натомість один. Дівчина приїздить на заробітки на чеський курорт Теплице. Там на секс-ниві вже трудиться її двоюрідна сестра. Вона з колежанками навчає новеньку премудрощам найдревнішої професії. Это действительно, это были настоящие проститутки, которые давали вам советы, да?
Да.
Це дійсно були повії, вони ходять до нас на консультації. Вони й казали нам, що в ці книжки написати.
Повії учениці можуть пройти тест на виявлення ознак статевих хвороб у клієнтів, поставити експерименти на міцність презервативів і виконати вправи на непомітне для замовників використання контрацептивів при різних формах кохання. Тренуватися радять на банані.
Ця книжка повинна бути образною. Ми ж хочемо практично допомогти жінкам. Їм треба все це чітко і ясно бачити. Немає жодних табу.
Автори кажуть, українською комікс переклала повія українка, проте якість перекладу така, що про зміст подекуди можна хіба здогадуватися. А сам підручник не новий. 20 років тому його написали в Голландії, а чехи адаптували.
Ми щоразу поновлюємо книжку, актуалізуємо інформацію, контакти, тобто ця книжка міняється.
Що про підручник думають власне українські повії, дізнатися не вдалося. Вони хоч і зареєстровані в службі, проте інтерв'ю давати не хочуть, бояться, що рідня дома впізнає. Законодавчо проституція у Чехії не дозволена, утім напряму і не заборонена. А тому борделі у місті завуальовано називають нічними клубами, а секс-працівниць беруть на роботу як офіціанток та барменок. Заробітчан інших професій така література ображає. Кажуть, насправді, за статистикою, повій з України у Чехії всього 2%. У секс-індустрії трудяться переважно чешки.
Ну да, это пропаганда прямо <laughs> конкретная.
А вас вообще вот обижает вот такая вот книжка?
Конечно, кого бы не обижала-то, в принципе.
Продавчиня Тетяна каже, стереотипу, що якщо українка, то зразу повія, у чехів немає.
Они здесь воспринимают нас более как рабочую силу, как раб-силу, не ночную, не, ну как, ну вы поняли.
Не ночных бабочек.
Да, не ночных бабочек.
Наталія Фібріх, Ілля Левінтов з Чехії, ТСН Особливе, 1+1.
Такої кількості норкових манто одночасно київське метро ще не бачило. Дружина донецького бізнесмена Віктора Мехдисова Олена влаштувала модний показ на закритій станції метро «Львівська брама» і доправила туди всіх елітних гостей. Побували на метро дефіле і особливі кореспонденти.
Вечір. Центр Києва. Даїшники розганяють машини і звільняють місця для парковки. Стояти біля цього узбіччя зараз можна лише патрульним машинам та елітним іномаркам. Музей «Золоті ворота» яскраво підсвічений. На сходах червоний хідник. Біля входу скупчилися охоронці. Усередині музею вишикувалися пляшки із шампанським та офіціанти із канапками. Гості зібралися вже за півгодини до початку показу. Проте мало хто з них знає, що буде далі. Світська левиця Світлана Вольнова та її подруга про те, що ось-ось їх спустять під землю, дізнаються від ТСН особливе.
Это не метро. Я думала, что пока как раз-таки здесь.
Приключениям готова в любом случае.
Это же будет элитарный вагон.
Інша світська дама і хазяйка модного бутика Ася Мхітарян зізнається, майже не пам'ятає, коли востаннє була у метро.
Ну, наверное, в лет 15.
Бізнесмен Василь Горбаль, який прийшов на вечірку разом зі своєю колишньою дружиною співачкою Галиною, збентежений.
Ви знаєте, тільки щойно дізнався, що буде щось пов'язано з переходом в метрополітен. Тому, скажімо так, зараз поки пробую збагнути, як це буде відбуватися і як вся ця публіка буде туди переходити.
Галина спокійніша. Головний стрес дня для неї позаду.
Сегодня я получила приглашение от Василия, приглашение прийти сюда на этот праздник. <laughs> Вот, поэтому как бы я приняла его, и мы пришли вместе.
І нарешті організатори відкривають карти. Гостей запрошують пройти у метро, щоправда, спеціально огороженим шляхом. До підземки рушають із шампанським. У будівлі метрополітену елітних гостей теж максимально відокремлюють від пересічних пасажирів. Окремий ескалатор і охоронці. Для декого з гостей інтер'єр настільки незвичний, що вони починають фотографуватися прямо на платформі. Незабаром прибуває спеціальний потяг. У вагоні бомонд веселиться.
Шампанского не хватает.
Пункт призначення для особливих гостей теж непересічний. Потяг зупиняється там, де зупинки, якщо й бувають, то технічні. На недобудованій станції «Львівська брама» двері відчиняються і здивовані гості виходять з вагонів. Організаторам показу ця примха обійшлася у 100 тисяч гривень, але ефект того вартий.
На метро класс, обалденно.
Такое метро очень.
Знаешь, спасибо друзьям, что могут позволить себе сделать такой хороший праздник, который, знаешь, называется метро.
С завтрашнего дня мы только в метро.
Сделал стрессы.
Саме тут, на недобудованій платформі, і влаштували подіум. Вишукані вечірні сукні на такому індустріальному тлі виглядають дуже дивно, але гості сприймають колекцію бурхливими оплесками. І знову ж таки окремим потягом рушають назад, аби роз'їхатися по домівках на більш звичному транспорті. ТСН особливе. 1+1.
Хто кого бив лампою в ліжку? Знаменитий фінансист Джордж Сорос звинувачує колишню коханку, зірку бразильських серіалів Адріану Ферейро, в тому, що вона в ліжку пожбурила в нього лампою. Сама екс-пасія мільярдера заявляє, усе було з точністю до навпаки. Мовляв, це Сорос її бив у ліжку і навіть намагався задушити, бо начебто розлютився на прохання купити на Манхеттені квартиру за 2 мільйони доларів. Тепер Адріана вимагає компенсації в 50 мільйонів доларів. А хто застосував силу як аргумент, буде з'ясовувати суд. А далі ще більше цікавих та ексклюзивних новин.
Закон Повалій.
Краще б я поїхала, мабуть, на гастролі.
Співачка написала законопроект, а депутатам не до неї. Числове значення.
Коли хтось говорить ненароком якийсь мат, то вставляють пі.
У день числа Пі ТСН особливо влаштувала зіркам екзамен з математики.
Широкий четвер. Сьогодні найвеселіший та найсмачніший день масляного тижня. По всій країні смажать млинці та варять вареники. Як гуляє столиця, знає Ганна Бока. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ганно, я тебе бачу, гарна хустка. Скажи, скільки млинців уже скуштувала?
Ой, Солю, очі розбігаються, а слина аж тече. Сьогодні столиця почала гуляти масляно. Від завтра їстимуть млинці і вареники ледь не в кожному районі столиці. А сьогодні першими розпочали свято в Київському мистецькому арсеналі. Там розпочали ярмарку, виставку петриківських іграшок. Зірки даватимуть всі вихідні майстер-класи. Анжеліка Рудницька показуватиме свої вишиті подушки. І вже сьогодні там розрізають смачнющі пироги, від яких аж тече слина, пригощають млинцями. Саме на ці млинці завітали одна з найвідоміших українських дизайнерок, улюблених дизайнерок Софії Ротару та Катерини Ющенко Лілія Пустовіт. Каже, вона теж любить масляну. Ну і я знаю, що саме в ці хвилини Антін Мухарський десь бігає по ринках, купує яблука, аби на вихідні їх заквасити в діжках з горілочкою і в суботу пригощати усіх відвідувачів арсеналу. Думаю, буде дуже смачно. Ну а як на мене, найвеселіше розпочали народні гуляння в одній із київських шкіл-інтернатів у кадетському корпусі, де ми зараз. Тут батьки напекли млинців, усілякої смакоти, вареників від солодких до солоних зі шкварочками. Маленькі паняночки для своїх кадетів їх ліплять прямо тут і навіть дають майстер-клас для дорослих господинь. А самі кадети, хлопці влаштовують гуляння, різноманітні конкурси. Ну а всю смакоту продають, щоправда, не заради грошей, а заради благородної мети.
1 вересня не вийшла на роботу, вона чимось захворіла, і ми вирішили зібрати їй кошти на лічення, якби.
Лікування.
Ну, на лікування, так.
Так, вони збирають гроші на лікування однієї з вчительок своїх. Ну і зараз тут гуляння, як ми чуємо за моєю спиною в самому розпалі. Діти кажуть, саме так весело треба зустрічати весну, аби вона нарешті до нас уже прийшла. Ну і кажуть, їжте досхочу млинців аж до неділі. Соломія, а ти вже напекла млинців? Студія.
Дякую, Ганна. Це була Ганна Бока. Збираюся сьогодні це зробити. І Ганна Бока розповіла, як гуляє столиця у масляний четвер. Як відрізнити Дашу Ши від Фріди Кало? Чим Дмитро Шуров схожий на Тома Вейтса? І як саме Луї Франк перетворювався на Едварда Руки-ножиці? Журнал «Сторі» і надалі робить з українських зірок культових кіногероїв, а наші особливі кореспонденти спостерігають за цим процесом і діляться враженнями з вами.
Для телеведучої Даші Ши перетворення на Сальму Хаєк у ролі Фріди Кало складнощів не викликає. Адже на славетну мексиканську художницю Даша схожа навіть більше, ніж голівудська зірка.
С этого начинается мое утро, что если я зарисовываю, срисовываю две брови. Надо найти там, где Фрида улыбается. Может, у нее и щербина есть, диастема.
Що далі Дашу гримують, то більше їй здається, що вона сама втілення Фріди.
Переродилась в меня. А пела она? Боже, и я тогда петь хочу.
Останні штрихи – квіти у волоссі, як на знаменитій світлині великої художниці. Даша вже знає, що робити з ними після фотосесії.
Я не буду разбирать прическу, а буду просто подходить к женщинам, чтобы они брали себе по цветку.
Піанобой Дмитро Шуров перевтілюється у Тома Вейтса у кадрі з фільму «Кава та цигарки».
Хотя и внешне я иногда похож на Боба Дилана, внутри я чувствую себя больше Томом Уэйтсом.
Єдине, що бентежить Дмитра у цій зйомці, що тепер курити у громадських місцях забороняють.
Жалко, что курить теперь нигде нельзя. Вот приходится прятаться, и от этого как-то вся идея немножко смазывается.
Та задля відтворення атмосфери працівники ресторану, де тривають знімання, порушують закон.
Закончили сигареты, не можем снимать.
Перед великим перевтіленням на Едварда Руки-ножиці вокаліст гурту Aesthetic Education Луї Франк дуже нервується.
Блин, надо был Чарли Чаплин. Можно я посмотрю на фото, да? Все.
Але вже у кріслі гримера розуміє, що професіонали можуть зробити будь-кого з будь-кого.
В принципе, это, знаете, не важно, если ты похож на Джонни Депп. Это образ, который любой человек может воплощать на него.
Процес перевтілення співака, який ще й грає в театрі, дуже захоплює.
Вот шрам. Хотите шрам? Что это за большой спрей у вас есть?
Я же не могу к вам подойти с маленьким, вы же понимаете?
Не совсем понимаю, что ты значит. Но я чувствую, что это какое-то коварное.
Логика непонятна, но...
І ось на знімальному майданчику Луї уже майже неможливо відрізнити від Джонні Деппа. Результати всіх зіркових перевтілень Украина побачить уже незабаром на сторінках журналу «Сторі» та на виставці, яка відбудеться у всіх великих містах країни. ТСН особливе. 1+1.
Таїсія Повалій готова подати в Раду свій перший законопроект. Співачка та новоспечена регіоналка хоче звільнити від оподаткування меценатів. Розповідаючи про свій політичний проект, Повалій заразом поскаржилася журналістам на опозицію, що заблокувала парламент. І зізналася, замість ходити в Раду, що не працює, вона би з набагато більшим задоволенням гастролювала.
Звичайно, мені шкода той період, коли блокується трибуна, і ми взагалі нічого ще не зробили в Раді. І я приходжу додому і кажу, краще б я поїхала, мабуть, на гастролі і зустрілася б зі своїми глядачами.
А ще Таїсія Повалій та Ігор Ліхута – фанати Іспанії. У них там навіть є будинок на узбережжі. До того ж, подружжя – давні шанувальники іспанської їжі. У цьому вони зізналися на прийомі в посла Іспанії. Хосе Родригес Мояно сам привіз різноманітні наїдки зі своєї батьківщини, щоби познайомити українських імпортерів з іспанськими смаколиками. Ковбаси, хамон, морепродукти та 27 видів сиру – усе це складові для тапас. Такими закусками іспанці зараз дедалі частіше замінюють довгі трапези, проте для Повалій іспанська кухня – це насамперед фрукти, а для Ліхути – вино.
Там такі смачні продукти, такі натуральні. І, до речі, там два рази в рік збирають апельсини. Такого смаку я ніколи ніде не їла, які вони солодкі.
Мені дуже б хотілося, щоб українці краще узнали, що таке іспанські продукти, що таке Іспанія, що таке іспанські вина, щоб трохи відійшли від горілки і прийшли до іспанського вина.
Свято Пі. У Міжнародний день числа Пі та в день народження Альберта Ейнштейна наші особливі кореспонденти вирішили протестувати українських селебритіс на обізнаність у точних науках. Як добре вчили математику сестри Завальські у школі та які асоціації викликає Пі у Дмитра Ступки. Дивіться далі.
Світська левиця Влада Прокаєва з готовністю називає на прохання журналістів число пі. І помиляється.
Число пі становить 3, 16, 25, 48, 99.
Число пі вивчають у шостому класі. Ця математична константа означає відношення довжини кола до його діаметра. Найближче значення – 3,14. А от у безкінечному хвості числа, запевняють вчені, можна знайти будь-яке цифрове сполучення. Скажімо, свій номер телефону або зашифрований рецепт соуса бешамель. Сестрам Завальським у школі про такі чудеса не розповідали.
У нас була така вчителька з математики, яка казала: дівчата, ви так гарно співаєте, ви так гарно співаєте, навіщо вам ці формули, рівняння?
Дуже лояльна.
Дмитрові Ступці в юні роки теж було не до математики. Просто на знімальному майданчику у гримі актор запевняє – пі – це теж кіно.
Життя Пі Фільм такий був, <laughs> що ще асоціюється з пі. Ну, коли хтось говорить ненароком якийсь мат, то вставляють пі. Погано з математикою, в нас все акторство, мистецтво, не до математики. Алгебра ще, коли була алгебра, потім ще була вища математика, то зеро.
Віктор Павлік числове значення пі знає напевне. Він його бачив у кабіні водія, який катав співака Карпатами.
Пам'ятаю, я десь їхав в якійсь машині, десь в горах на лижах, на УАЗіку, і в шофера там написано: або платіть гроші, або вам 3,14, і далі там ще 4 букви написано, не буду казати, які.
І лише для двох запитаних нами зірок число пі – це насамперед математика.
3,14 число математичне.
3,14 и энное количество цифр, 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 цифр.
А там хто винайшов, хто знайшов?
Я тебя прошу, не надо мне сейчас парить мозг.
ТСН особливе. 1+1.
На цьому ставимо крапку. Я прощаюся до завтра. Зустрінемося о 16:45 в цій студії на 1+1 в ТСН. Особливе. Завжди ваша Соломія Вітвіцька. Па-па.